Друзі, доброго дня!
Доброго дня!
Ми вітаємо вас на нашому каналі.
Вітаємо.
Я представлю Геннадій Гура.
Наталя Гура.
Ми дуже раді, і я згадую свій перший день, коли я познайомилася з ідеал-методом Тойча. Знаєте, тоді все було погано в моїй сім'ї. І з цим любимим зараз чоловіком, і з дітьми було непорозуміння, тому що вони стали старшими підлітками, і почалося непорозуміння, і я, як мама, була дуже засмучена. Ну, я взагалі не знала, навіщо я живу. Ну, до речі, читала дуже багато і практикувала дуже багато. Моя друга освіта – психолог, в 32 роки я закінчила інститут. Знаєте, я і перечитала і Сведенборга, і Гурджиєва, і Андрієва, і дуже багато літератури. Я вчилася і НЛП, і рейки, діанетики, і розстановки, і багато чого. Но я не була щаслива і не могла скласти це все докупи. І от коли я перший раз поїхала тоді до Тетяни, до Бориса у 2002 році в Москву, і на першому семінарі я вже, в мене, знаєте, склались ці пазли. Чому? Тому що я зрозуміла причину тих негараздів, які були в нашому з Геннадієм житті. Я зрозуміла, що є духовна задача, яку мені треба вирішити. Тобто метод базується на розумінні духовної задачі. Далі йде, я зрозуміла, що в нашому разумі працюють закони Всесвіту, закони, точні закони фізики і ментальна генетика. І от коли в мене ці всі три питання склалися, от я зрозуміла, що будь-яка задача, вона не могла бути інша. От досвід <laughs> не міг бути іншим, розумієте? Мене це так потрясло, що так повинно бути з чоловіком, так повинно бути з дітьми, і що моя свідомість до цього привела. Але це можна змінити.
Ну, я теж хочу сказати, що дійсно я ніколи в житті не був такий щасливий до застосування принципів, про яких ми сьогодні говоримо. І я б хотів розказати такий маленький анекдот. Колись в радянські часи були такі партійні збори, і є така історія, значить, хряк, це свиня, да, приїжджає в колгосп і проводить агітацію, що треба працювати ще краще, ще більше, ще. І раз, і коли він говорить, встає коняка, б'є себе копитом в груди і каже, треба працювати ще більше, ще є, і ми будемо ще більше працювати. А коли хряк приїхав, а нема коня, а де конь? Здох. Так я хочу сказати, що я йшов саме по такому сценарію в бізнесі, де треба працювати ще більше, ще, ще, ще прикладати зусилля. І в мене один проєкт Пішов, класно пішов, розвалився. Другий проєкт класно пішов, розвалився. Третій проєкт пішов, розвалився. І тільки завдяки розумінню, яке я отримав від ідеал методі Тойча, ми зробили класний бізнес-проєкт, реконструкція Богодуховської птахофабрики. От, і заробили величезний прибуток, ми дуже щасливі від того. Я можу чітко сказати, що головне в нашій свідомості, завдяки цій свідомості ми можемо заробляти гроші. І це дуже важливо для дуже багатьох людей.
Друзі, ви знаєте, я ніколи не думала в минулому як психолог, що можна словом зцілити людину. Це було просто потрясаюче. От в нашому портфоліо є прозріння сліпої людини, де в 4 лікарнях сказали, що ну, там аналізи, ці всі знімки, що ця людина не буде ніколи бачити. Але вона прозріла. Мене це просто вразило.
Вона мало прозріла. Вона нам подарувала картину, вишиту бісером.
Да, це після цього, да, вона подарувала.
Коли лікарі від неї відмовились.
Да, ця картина у нас в офісі висить. Знаєте, а десятки, більше 40 народжених дітей, де теж лікарі сказали, що це неможливо і у вас дітей ніколи не буде. От така сила методу. Ну, а сімейні пари теж у нас дуже красивий стенд в офісі, де, по суті, давали 5% на те, що вони можуть бути разом. Вони сьогодні не тільки разом, ці сім'ї, вони танцюють, співають, разом відпочивають, де є довіра, де чоловік чи жінка – це найкращий друг. Хтось скаже, що за ерунда, як це може бути чоловік чи жінка <laughs> найкращим другом? Ну це так, розумієте, це так, це можливо, і так повинно бути, де любов не затухає, і людина бігає від одного шлюбу до другого, до третього і ніяк не виходить, іначе на старті є любов. А любов, вона повинна збільшуватися. І настільки це важливо, у нас навіть курс є створення, да, як там разом совершенної любові. Тому я думаю, що це дуже-дуже важливо. І кому з вам, кому маєте ви відгук, да, відгукується, тому що, ну, може ви скажете, це не моє, мені це не відгукується. А от я тоді сказала, це дійсно моє, тому що я майже все перепробувала, ну, все, що тоді було, да, зараз, можливо, якісь нові є практики. Я тоді все перепробувала як психолог, і мені не стало краще, а зараз нам добре зараз.
Угу. Так.
От, тому ми вас запрошуємо на наш канал, переглядайте, є дуже багато безкоштовних у нас відео. До речі, зараз ми з Геннадієм створили такий невеличкий курс, там 7 занять, і, по-моєму, скільки він, 490 гривень, да?
Угу.
Де є 7 занять по ідеал методу Тойча, є домашні завдання, він такий коротенький, ви можете його придбати і самостійно розбирати свою генограму. Зараз, знаєте, ну, як ми не знаємо своїх предків, і ми, а значить, ми їх не можемо їм подякувати.
Тобто цей курс, він говорить про базові основи ідеал методу Тойча, який призводить до успіху. І це він коштує набагато десятки разів більше, а ми просто зробили таку мінімальну вартість, щоб кожна людина могла це собі дозволити.
Да. І ви знаєте, нам повезло і у автора вчитись у чемпіона Курта Тойча на протязі 3 років. Це ми дуже для нас таке, знаєте, дуже потужний потенціал наш. От, і ми запрошуємо вас вчитися. Ну що, Геннадій, да, чекаємо вас на нашому каналі.
До зустрічі!